Южненські знавці задонатили на ЗСУ. Учасники гри «Що, де, коли» долучились до збору коштів на маскувальні сітки. За рахунок командних та індивідуальних внесків вдалося зібрати більш ніж 9 тисяч гривень. Це за декілька годин. Кількість учасників досягла 9 команд.
Гра, як завжди, пройшла надзвичайно цікаво. Мені цікаво було побути по другу сторону барикад. Я, як правило, сам проводжу ігри, а сьогодні був учасником гри. Питання були дуже цікаві, дуже різнопланові і, власне, що мені подобається, питання, вірніше відповіді, на які не обов'язково мати енциклопедичні знання. Ти доходиш до правильної відповіді, розкручуючи різні версії. Оце найцікавіше в цій грі, як на мене.
Родзинку інтелектуальному батлу додала своя гра. Індивідуальний мозковий штурм ерудитам влаштував Тарас Прокопечко. Накопичити найбільшу кількість очок вдалося В'ячеславу Слюсарю.
Дещо сюрпризом було, що буде гра «Своя гра». Вона дуже рідко грається, але це теж цікаво, і це насправді необхідно мати досвід гри в свою гру. Колись давно пан Тарас частіше проводив свою гру, і ось саме там я трохи отримав досвід, що в принципі зараз може і допомогло мені виграти свою гру.
У загальному заліку за перше місце у фіналі в додатковій грі довелось позмагатись симпозіуму та корпорату. З мінімальною перевагою головну нагороду цього разу забрала команда «Симпозіум».